Вітаю, діти! Сьогодні будемо з вами робити з паперових стаканчиків бичка. Нам потрібно два однакових за розміром стаканчика. Один знизу розподіляю на чотири рівні частини і вирізаю ось так, дивіться, це будуть ніжки нашого бичка. Одну деталь вирізала і всі інші рази притуляю ту першу деталь, щоб вирізати однаково так, так само. Ось чотири ніжки вийшло. І другий стаканчик буде у нас головою. Відрізаємо приблизно півтори сантиметри від нього знизу і будемо робити мордочку. Спочатку залишків стаканчика виріжемо вушка. Ось таку мордочку, його носик буде. Серединка вушок, обов'язково ріжки, у нас же бичок. Ось так, і оченятка. Деталі готові, тепер склеюємо. Вушка підгибаємо і за ту частину, що підігнули, приклеюємо. І так само робимо з ріжками. Тепер будемо збирати ці дві частини. Нам треба відрізати такі полосочки з паперу і скласти пружинку. Ось так. І тепер з'єднати пружинкою ці частинки.
Так, раз, і під'єднуємо частинку там, де ніжки. І ось так стає він у нас рухомий.